Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла, зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком, зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька.
Осінь вже минула і зима прийшла. Свято Миколая всім нам принесла. Це свято раз буває в році.
Воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Вітаю! Чари зимові, весело співаємо вас про зиму пісні.
Давайте заспіваємо! Я вас всіх запрошую заспівати пісеньку про зиму.
Навкруги все стало білим, бо прийшла до нас зима, розстелила білий килим, білим снігом замела, розстелила білий килим, білим снігом замела. Скоро, скоро вже у гості Миколай до нас прийде, всім дівчатам і хлоп'ятам подарунки принесе, всім дівчатам і хлоп'ятам подарунки принесе.
Наша зимонька зима любить жартувати, Нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
Я зима хурделиця, вітати вас прийшла. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала. Щоб самі не сумувати, буду з вами святкувати. Та прийшла я не сама, а подружок привела. Мої подружки сніжиночки, красиві та легкі пушиночки. Гей, сніжиночки, мої милі, будем з вами танцювати, наших діток розважати.
Сніжинки, але я викладаю, завтра скидаєм.
Ми біленькі та легенькі, утворились із води. Ми на землю опустились, щоб раділи ви.
Дівчатка і хлоп'ятка, я дуже хочу, щоб ви зараз пораділи. А давайте трішечки з вами пограємося, позмагаємося. Раз, два, три, почали!
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати, пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. А зайчата, а зайчата цілий день катають, а сніжинки, а сніжинки пісеньку співають. Нас морозом не злякаєш, буде суперман. Бо ми любимо тебе, зимонька зима. Бо ми любимо тебе, зимонька зима. Нас морозом не злякаєш, буде суперман.
Знають всі малята, Миколай до нас прийде, щось хороше принесе.
Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги, ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежинку до дітей?
Не турбуйся, слуга Божа, бігала радо тобі допоможе. А ще ось мітлу я маю, всі доріжки порозмітаю. А ще в цьому допоможуть мені веселі сніговички. Аго, ви де сніговички?
Покажіться нам, де ви є.
Веселенька співає, зелений співає, Новорічні свічки, подарунки рукавички, нові наче вата, новорічне любить свято, і найкращий на світ закликаю вас
Кружляємо, крутимося.
Сніговичок,
Крутимося.
посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок, із моркви мені і всім, зимовий друг він радість нам приніс.
Кружляємо. А вушка
Метелиця співає, мавп'яник випіває, корицею смачненький, наче з медом солоденький, свого друга пригощаю, та сердечко лягаю, і на праці на стол, закликаю вас тепло.
Поклали, поклали.
Сніговичок, до посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок, із моркви мені і всім, зимовий друг він радість нам приніс.
Беремо
Сніговичок, до літі посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок, із моркви мені і всім, зимовий друг він радість нам приніс. Сніговичок, до літі посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок, із моркви мені і всім, зимовий друг він радість нам приніс. Зимовий друг він радість нам приніс. Ми маленькі козачки, усі пані козаки. Ой,
Прийшов Миколай, прийшов до всіх, приніс дарунків повний міх.
Розчистили доріжки від снігу для Святого Миколая. Адже ми його так чекаємо. Чекаємо, дітки, на Святого Миколая? Чекаємо.
Так, ви чекаєте на Святого Миколая. Він забарився, тому що, напевно, він заблудився. Хто ж йому допоможе?
Може, місяць стане у пригоді?
Сам не можу освітити йому дорогу, бо загубив зірочок на небі ясному. Але, друзі, не хвилюйтесь, я чарівну кульку маю, і цих гарних дівчаток я перетворю в зірочки, щоб вони мені допомогли дорогу Миколаєві освітити.
Маленький, ну ладно, а дітей пирог, ховає закрутити. Я показала маленька, ясненька.
Ясненька, ой, яка ясненька наша зірочка.
Завжди йому допомагає. Тож і далі на казки, де є добрі діточки. Так?
Ну що ж, місяцю, ти так гарно зібрав зірочки на небі, то, може, освітиш дорогу для Святого Миколая? Миколай прямує прямо до садочка.
Красні подарунки дітям приносять.
Кожен дім, діти знають, з радістю приходить. Кожен дім, діти знають, з радістю приходить. З подарунком Миколай прийде. З подарунком Миколай прийде.
Слава Ісусу Христу, добрі люди! Хай вам завжди добро буде. Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба всім привіт приношу і благословляю.
Вітаємо вас, милі люди, і вашій родині. Хай вам буде добро. І щастя в родині.
Миколаю, ми так гарно готувалися, ми так чекали на тебе. І ми для тебе приготували наші дітки пісеньку. Ти би хотів послухати?
Певно, що так.
Хотів. Малятка, я вас запрошую. Миколаю, Миколаю, принеси дарунки. Всі чемнесенькі малята, дуже любимо це свято. Ми чемнесенькі малята, дуже любимо це свято. Миколаю, Миколаю, принеси дарунки, всі ми будемо співати, ім'я Твоє величати, всі ми будемо співати, ім'я Твоє величати.
Молодець.
Ще Максимко такий гарний наш чемний хлопчик на Подоляночці є. І дуже гарний віршик підготував. Подаруночок.
Тути тата, прийди сина о мене.
Це Яриночка.
До Святого Миколая молитву складаю, про святкові подарунки його попрохаю.
А ще святий Миколай у нас тут дуже гарний є сніговик. Так, о, він дуже гарний віршик підготував на мікрофон.
Ми тобі, ми тебе, ти, я, тебе, тобі,
Молодець.
Ну що ж це ти, Миколаю? Давай трошечки пограємося з нашими дітками. Я вас запрошую всіх і стаємо в коло. І ми трішечки з вами пограємо.
Миколай йде по вулиці, несе дари в рукавиці. Миколай, Миколай, наш святенький Миколай, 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 наш святенький Миколай, завітав до нас садочок, звеселив усіх діточок. Миколай, Миколай, наш святенький Миколай, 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 наш святенький Миколай. Ангела з собою має, всіх дітей благословляє. Миколай, Миколай, всіх дітей благословляє. Спасибі вам, діти, за добрі слова. Будьте завжди чемні, щирі, милосердні, несіть любов у своїх маленьких сердечках. А у мене у цій чарівній торбинці є для малят великі-великі гостинці.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.